В той час, коли ворог під санкціями, під страшенним тиском всієї нашої коаліції перемоги зміг організуватися та наладити виробництво взагалі всіх видів озброєння, ми за допомогою наших партнерів не зробили ні хіра. Наша влада просрала всі гроші, наша влада вкрала ці гроші, наша влада вкрала життя наших хлопців. До чого я кажу? До того, що президент України, так званий президент України, казав, що він забезпечить там дронами кожний підрозділ в будь-якому обсязі. Це повинні були бути мільйони тих дронів. І там такого рівня обіцянки, що навіть сльози з глаз, як кажуть. Але, як і завжди, все, що обіцяв Зеленський, він нічого не зробив. Більш того, зробив навпаки. Вони вкрали ці гроші, і ці гроші не дійшли ні до виробництва, ні до розробників, ні до кого. От весь фронт тримається на волонтерах. Щось там дають з тих вкрадених грошей, щоб списати і замилити нашим партнерам очі, закуповується, інше все крадеться. В свій час Шмигаль казав, що вони витратили 40 мільярдів на закупку дронів. Та худоба навіть не розуміє вартість дронів і скільки б тих дронів доїхало до фронту. Але цей зелений сіфіліс при владі пішов далі. Знаєте, що він сказав? Так. Ми вже нічого зробити не можемо, армії дронів не буде, ніхіра не буде. Українці самі повинні на кухнях клепати тих дронів, якщо ви хочете, щоб ваші хлопці, ваших синів не вбивали. Такою заявою за 3 роки війни вони не змогли зробити те, що роблять китайці мільйонами. Просто мільйонами. Роблять росіяни під санкціями, ці макшани, які серуть в яму, не мають каналізації, світла, 90% взагалі живе без газопостачання. Тобто це велика сіра діра наладила виробництво всього спектру дронів. Навіть дронів з інтелектом, нічним баченням. Зелений сіфіліс при владі, маючи технології, маючи підтримку 52 країн, маючи гроші в необмеженому обсязі, тому що на зараз підтримка наших партнерів біля 250 мільярдів. Розділіть на 2 роки війни, і ви зрозумієте, добавте до цього те, що є в економіці України, а економіці України є немало грошей, які теж крадуться. І ви зрозумієте, скільки грошей було вкрадено.
І скільки б життів ми змогли б зберегти наших хлопців, аби ті всі дрони не були вкрадені на стадії грошей, а були виготовлені та відправлені на фронт. Тому я наголошую, Зеленський такий же злочинець, як і Путін. Зеленський також вбиває українців, як і Путін. Путін їм стріляє в обличчя, а Зеленський стріляє в спину, крадучи гроші, крадучи не тільки гроші. Це життя наших воїнів, це наша перемога. Зелений сіфіліс украв у нас перемогу і сотні тисяч життів наших хлопців. Тому такого роду заява – це взагалі злочин. Це публічна заява про скоєння злочину. Робіть на кухнях дрони. І це при підтримці 250 мільярдів доларів нашими партнерами. Це при трильйоні гривень, яку виробила економіка України. І в цей час ми, крім корупції, ніхіра нагодувати не змогли. Армія боса, голодна, без зброї, тримається на волонтерах. Більш того, цей зелений сіфіліс при владі умудрився ще і волонтерів оббирати. От на це ми побалакаємо трошки пізніше. Які тарифи збирають з волонтерів, закордонних волонтерів, це люди врать не будуть. Це люди, які возять, які є громадянами Бельгії, Германії, інших країн. З них хабар беруть, щоб бельгієць привіз на фронт допомогу нашим хлопцям. Він повинен ще нагодувати якогось підара в кабінеті. Ви розумієте взагалі, що відбувається в цій єбучій зеленій владі? Повним складом в тюрму. Повним. Жоден не повинен залишитися на волі. Те, що вони зробили з Україною, це просто жах.